Привіт, друзі! Хочу запросити вас завтра на недільне служіння, яке відбудеться у 18:00 по Google Meet. Якщо ви согласні, то ви можете мені написати, і я вам скину ссылочку, де ви можете приєднатися. Буде дуже інтересна тема, від якої люди збавляються від різних зависимостей і одержимостей, які получають силу прощення. Якщо ви не можете простити якоїсь людині, чи знаходитесь в важкому стані, то також у нас проходить молитвене зібрання. Ми можемо помолитися за вас. Також, якщо ви не вивчаєте Слово Боже, то можете також написати, ми можемо з вами вивчати Слово Боже, молитися за вас. Да благословить і сохранить вас Господь. Також можете запросити вашу сім'ю, ваших рідних, близьких.